Тривають вишколи і гвардії наступу. Бойове злагодження в польових умовах проходять бійці штурмової бригади «Лють». Вони тренуються і на полігонах, і в умовах міської забудови. Молодші офіцери відточують індивідуальні навички керування відділенням і взводом, а рядові опановують бойові вміння разом з досвідченими інструкторами.
Четвертий тиждень щоденних тренувань, вишкіл із вогневої, тактичної, інженерної та медичної підготовки. Кожен крок під пильним наглядом кращих інструкторів Збройних сил України. Так, бійці штурмової бригади «Лють» готуються давати відсіч російським окупантам як в умовах відкритої місцевості, так і в умовах вуличних боїв. Цей етап тренувань складається з двох частин – індивідуальні навички бійця та керування відділенням та взводом.
На полігонах ми відпрацьовували дії на техніці, дії у наступі та в обороні, а також бій в урбанізованій місцевості. Кожен з бійців показав високу мотивацію та готовність нищити ворога.
«Лють» – це воєнізований підрозділ поліції нового зразка. І тут лише добровольці. Деякі з них вже мають бойовий досвід, решта опановують знання і навички пліч-опліч з досвідченими побратимами.
Працюють поки повністю з інструкторами. Плюс.
До складу штурмової бригади «Лють» також увійшли бійці батальйону поліції особливого призначення «Луганськ-один» імені Героя України Сергія Гурбанова. На його рахунку чимало бойових досягнень.
Взагалі це новий досвід для національної поліції і для нашої держави. Зичу вам після кожного бойового завдання повертатися неураженими та з перемогою. Слава Україні!
За високі результати у боях та у навчанні керівництво Нацполіції відзначило бійців державними нагородами. За словами керівника ен пе у, воїни готові до контрнаступу.
Особовий склад вмотивований, проходить злагодження рот і готується до участі в бойових дій у контрнаступі.
Ольга Коростельова, Майя Гуменна, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Ще одне надважливе вміння для наших військових – шукати і знешкоджувати вибухонебезпечні ворожі сюрпризи. Тож мають удосконалювати навички саперної справи. Кореспонденти військового телебачення разом із українськими воїнами пройшли тренування в рамках курсу з мінно-саперної справи.
Коли воно вистрибує і натягує, происходит сработка, і от Ці дві тисячі чотириста кульок, шариків, там що там, осколків, вражаючих елементів.
Працювати в умовах шквального ворожого вогню треба швидко та злагоджено, наголошують сапери-інструктори. Разом із нашими захисниками спробуємо опанувати основні принципи роботи з вибухонебезпечними предметами.
Спочатку я записала правила безпеки. Інструктаж проводилися. Це дуже важливо, до речі. Я насправді бачила, що відбувається після цієї міни.
Вона не завжди вистрибує тако рівно.
Росіяни її дуже полюбляють, вона є дуже небезпечною.
За що того, що тут є вишибний заряд, це зміщує центр ваги самого вишибного.
В народі її називають або жабка, або пригунчик.
Це базовий курс, який я, мені сказали провести, щоб хлопці розуміли, що у них може бути на позиціях або десь на, на рейді, або ще десь.
Які у вас питання найчастіше запитують під час інструктажів?
А воно.
Цікаві?
Да, ну, тобто, <laughs> а сильно <laughs> нормально. А що буде? Ну, краще не перевіряти. Краще такого зі сторони побачити і вже собі розуміти від вирви, що може бути з ворогом.
На тренуваннях усе справжнє, жодних муляжів.
А можна потрогати? Це виходить, ця розтяжка, вона дійсно такого розміру, такої щільності?
Конечно, конечно, все можна. Так, так, так. Це те, це те, що стандартно йде із О З М сімдесят два в комплекті, в ящику. Ми до них вкручуємо на електронний підрив. Але зачастіше за все, коли видвигаєшся десь наперед, на розмінування, бачиш отаку приблуду.
Угу. Оце двісті та чотириста грам тротилу є такі от наслідки. А насправді бувають, росіяни закладають набагато більше. Тому треба бути обачнішим та дивитися під ноги.
Наприкінці тренування бійці діляться з нами своїми враженнями.
Що більше подобається — взриви, як воно все взривається. Орки не знають, що це таке, кричать, пищать. <laughs> Руки, ноги літають. Пораду яку? <clears throat> При виборі цієї професії. Це перешибається тільки один раз. Ну, два рази може бути. <laughs>
Ніна Коломієць, Валерія Поткіч, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.